На цьому відео 20-річна Яна Ліпіхіна святкує весілля. За кілька місяців молода увійшла у ліфт рідної 11-поверхівки. Жінка була на п'ятому місяці вагітності.
Она зашла в лифт, лифт дернул с незакрытой дверью вверх, она не удержалась, упала возле на пол, ее потянуло на второй этаж. И она погибла от болевого шока на месте.
Ліфт проїхав поверх і зупинився з відкритими дверима. Викликали рятувальників.
Приезжала спасатели «Кобра», потому что так ее нельзя, ее защемило, всю левую часть защемило.
За халатність, що призвела до смерті людини, на лаву підсудних сіли майстер та механік, які обслуговували ліфт. Після вироку їх звільнили прямо у залі суду по амністії. Але материнське серце не заспокоїлося. Ольга Іванівна написала листа в Росію на завод, який виробляв ліфт, що вбив її доньку, і отримала шокуючого листа.
Шановна Ольга Іванівна, повідомляємо, що ліфт за номером 1250 1999 року виробництва на Щербінському ліфтобудівному заводі не виготовлявся. Місто Щербинка, Московська область.
Де ж зібрали залізну кабіну, яка не помилувала її доньку? Останні роки Запоріжжя закуповували ліфти в Білорусі на заводі Могильов Ліфтмаш. Осиротіла мати пише листа і туди.
Так, нашим підприємством був виготовлений ліфт за заводським номером 1250. Він був проданий в Республіці Білорусь та встановлений в одному з обласних центрів Білорусі. Завод «Могильов Ліфтмаш».
Під тиском викривальних документів ліфтовики висувають нову версію. Смертельний ліфт, який працює у їхньому під'їзді, не 1999-го, як вони твердили у суді, а 1971 року виробництва. Тобто 40-річного білоруса встановили як новенького росіянина. Його просто модернізували, докупивши запчастини у запорізького підприємства «Втормедгруп», місцевого лідера з прийому металобрухту. Адреса: вулиця Деповська, 74. Ми довго шукали і зрозуміли, що саме це Деповська, 74. А вот в этом здании что-то есть вообще? Оно работает, какие-то предприятия?
Без понятия, без понятия.
Ну, тут разбито уже давно, да, я смотрю?
Давно. Был раньше гастроном, уже лет 10-15 тут ничего.
Ця вбита горем жінка зробила те, на що не спромоглася запорізька прокуратура. Провела власне слідство. На жаль, його результати прокуратуру не зацікавили. Але приховати те, про що гомонить все місто, вже неможливо.
В городе существует подпольный цех, где производят лифты из всяких запчастей.
Невже в цьому місті працює не один ліфт, зібраний фактично з металобрухту? Через рік після смерті Яни загинув інженер ліфтової служби. Коли на 14-му поверсі він встав на дах ліфтової кабіни, вона зірвалась.
Никакие стопора там и защитные эти все системы, которые должны были остановить кабину при падении, они не сработали.
А невдовзі в іншому будинку міста ліфт затиснув коляску з малюком та рвонув униз.
То есть, видите, есть защита. Тогда эта защита не сработала. То есть он зажал, насмерть зажал коляску. Да, и пошел, получается, сама кабина пошла вниз. То есть начала сминать капот.
Валерій Зотов 8 років працював головою кримінальної міліції Запоріжжя. Він переконує, у місті працює злочинна схема розкрадання бюджетних грошей. Списані ліфти розбирають на запчастини і за їх допомогою ремонтують інші підйомники, що вже доживають віку. А по документах підлатані ліфти проходять як нові.
Была создана фирма под какую-то программу бюджетную. Было решение о финансировании замены лифтов, изготовление лифтов вот этой некондиции. Следствие не захотело устанавливать, да. Там сразу было понятно, что это не Беларусь, не это не Россия.
Колишній прокурор Запорізької області Олександр Шацький знає прізвище високопосадовців, які підіймали на ліфтах бюджетні мільйони.
Я не могу называть фамилии, <clears throat> но есть информация. Раньше бы мы ее назвали бы оперативной информацией. За этим бизнесом стояли два чиновника. Один городского масштаба, второй областного масштаба.
Колишній офіцер міліції переконаний, розкрити цю злочинну схему завдання елементарне. Було б бажання.
Подписать акт ввода в эксплуатацию, подписать форму 2 о качественно выполненных объемах работ. Там везде подписи должностных лиц. Прямая дорога для любого следователя, для того, чтобы выйти на изготовителя.
Отже, скільки ще ліфтів, зібраних з металобрухту, працює у цьому місті? Десяток? Сотня? І чи захоче прокуратура зупинити їх, поки не сталося чергове вбивство? А давно у вас ліфт не працює?
О, уже года 3 или 4, вот как девушку убил с ребенком маленьким, и все.